У совєтське время нав'язували історію, як один сказав священник, вже старший, він ніколи не знав, яка історія Закарпаття, но в школі йому казали, історія Закарпаття починається з революції в Петрограді. Дурниця, безсмислиця, однако ми розуміємо, чому так ся казало. От та імперія своє давила. Нині ми кажемо, не знаючи історію свою, можеш бути дуже обманутий і збитий з толку, а потому нині Ерміл Діякон і Стратонік нам напоминають. Третій вік, начало четвертого. Слав'яни существують, причому моляться по православному восточному. А значить, на Первому Вселенському соборі навіть від слав'ян єпіскоп є. Так значить, академічна наука есе не може нам гарантувати чесні історичні події. Но їх зберігає церква православна. От почому сердяться всі. Не тільки на церкву, вона благодатна, спасительна, радісна, благословенна, а й що вона держить правильне розуміння Писання і знає добру історію. Сьогодні ми кажемо, ми видимо, як добре, якщо ми православні. Де би ми не були, ми православні йдемо в Єрусалим, нас там приймають, на Афоні приймають. Но ведь так співали нам пісню безбожники у совєтське время, що нас приєднали до Закарпаття до Совєтського Союзу бідноє, і придумали нам таку, може, лише старші помнять. Если бы нас, Закарпаття, не приєднали до Совєтського Союзу, цитую по тому времени, люди би й донині в лаптях ходили. Така була пропаганда того часу. Нині та сама картина. Но ми говоримо про другое. Православна віра оберігає нам історію. Автентична історія в церкві, автентична наша віра в православії. Ну і тут формується історія нашого народу. Саме вона, православна віра, коли це розпала Австро-Венгрія, іменно православні були, готовилися, проголосили. Так і об'явилася державність Подкарпатської Руси благодаря православним. Ми нині кажемо, Ерміле, діяконе, і ти, мучениче Стратоніче, моліть Бога за нас, щоб ми теж ніколи не боялися своє сказати. За правду б'ють, за правду судять. Но вона тому і правда, що вона відкриває світло, вона світить, вона дає нам розуміти, що происходить нині у світі і як ми маємо розуміти його. Тим більше, що сьогодні у Євангелії читаємо чудо, як Думаю, так поступили і наші люди, як поступив нині ієрихонський сліпець. А іменно, сидить собі сліпець, він не видить, йому помагають, і вдруг чує народ, іде толпа, люди, і він каже, що такое? Йому кажуть, іде Ісус, тот, котрий дарує по вірі людям ісцілення. І от тут він зрозумів, у нього варіант, у нього можливість, він не сміє проморгати, бо Ісус потім піде і не буде Ісуса. І тоді він почав кричати не своїм голосом: Ісусе, наставниче, помилуй ня. Йому кажуть, ти не культурний, що ти кричиш? А він добре знав. Йому треба у Бога випросити милость. І тоді Ісус учув його голос і сказав, покличте його. І коли його прикликали, Ісус дав питання такое, якое нині дає. Ви що глядаєте в церкві? Що ви глядаєте в православ'ї? Що ви не видите, що цей світ предлагає ліпші релігії, за котрі не б'ють, а хвалять? Но почому люди йдуть туди, в православну канонічну церкву? Сьогодні відповідь дає сліпий. Йому каже Ісус, проси, що хочеш. Проси собі землю, багатства, рабів повно, славу, будеш правителем. І голос сліпця звучить само ясно. Я нич не хочу. Я одно хочу, я хочу видіти. Я хочу мати зрення. Господь дарує мені зрення. Навірно, обставався й далі сліпий бідним. Но тепер він уже получив зрення. Тепер він уже не потребує получати помоч. Тепер він сам трудиться і другим помагає. Тепер він видить путь. Так і ми, православні, як і наші предки тисяча сто п'ятдесят років увиділи путь православний, ми то видимо, котрий путь світлий, і по світлому йдемо. І ми з вами, православні, знаємо фарватор, котрий веде до Царства Божого. Він подсвічений благодаттю Божою. Він нині указує подвиг святих, котрі нині указали нам, що були друзі в різних посадах, но віра їх об'єднила. І ми послідуємо тому же, щоб вибрати в цьому світі путь жизни, путь, ведущий в царство. В розговорі із нашим експертом ми були удивлені. Нічого вона не знає. Можливо, і не робила ту експертизу, хіба лиш там присутня була з грубейшими порушеннями законів. Но, увы, кроме її висновків, суд нічого немає. І так судили нині святих, судять і дальше других. Що ж ми робимо? А ми не удивляємося. Почому? Бо як дві тисячі років назад був сатана злобний противник церкви, так і нині, коли ж так поступає, має віру во Христа Ісуса, знає свою історію православну, що в центрі Європи було слав'янське королівство, правоприємники, якого ми, слав'яни в Європі, ми й нині вірні діти Божі, вірні православної церкви, а у вічності віруємо. По милості Божій, в'єдно со святими, нині поминаємо, ми зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство світла і правди. Амінь.